Діти нас не слухають, вони нас бачать. І одного разу просто беруть і повторюють. Від березня я активно веду блог. Знімаю, монтую, вигадую, вчуся і пишу. І все це відбувається прямо на очах у дітей. Старший син спостерігав і зацікавився. Сучасні діти інші. Для них нормально слідкувати за блогерами. Наші фаворити – це Артур і Давід. І перед камерою вони поводяться, ніби народилися з телефоном у руках. Ми вирішили підтримувати його ініціативу і провести час разом, хоча з нашою сімейною двіжухою це не завжди просто. Це була класна нагода поспілкуватися, посміятися і знову побачити, який Герман сміливий, відкритий і справді талановитий. Поки ми не можемо вирватися на третє побачення, ловимо будь-яку можливість потусити всі разом. До речі, перше відео вже на YouTube, 45 переглядів і 4 підписники.